У Користівському ліцеї Приютівської громади облаштували освітній кабінет безпеки, де учні навчаються формувати практичні навички, які можуть врятувати життя, підвищують рівень обізнаності про небезпеки та відпрацьовують вміння, як діяти у критичних ситуаціях.
Клас безпеки в Приютівській громаді вже один існував станом на 24-й, в 25-му році можемо констатувати, що маємо вже два класи безпеки. Паралельно із класом безпеки на території Користівського ліцею організовано викладання предмету «Захист України», на який виділялася субвенція в другому півріччі 2024 року. Майже мільйон гривень було витрачено на відповідне обладнання. Трохи дав бюджет Приютівської селищної ради у вигляді співфінансування. Відповідно, маємо сьогодні профільний заклад, який викладає предмет «Захист України». Відповідно, він викладається в класі безпеки, який облаштований в Користівському ліцеї. Як я вже говорив, це вже другий клас безпеки на території громади.
Кабінет оснащений макетами засобів захисту, манекенами для навчання першій медичній допомозі, а також навчальними стендами та плакатами з алгоритмами дій у надзвичайних ситуаціях. У ньому для учнів 10-11 класів викладають предмет «Захист України».
Предмет спрямований на те, щоб наразі в сучасному світі він дуже актуальний, тому що діти повинні вміти користуватися як зброєю, так і надавати домедичну допомогу, яку є можливість зараз показати нашому закладі, є така можливість продемонструвати дітям. Пройшов велика реформа цього предмету. Це по-перше, у нас створена мережева освіта. Це говорить про те, що до нас з'їжджаються декілька ліцеїв сусідніх. Це Войнівський ліцей, це Косівський ліцей, Цукрозаводський ліцей, наші сусіди, вони приїжджають до нас в четвер, і в нас проходять заняття з цього предмету. У нас викладає три викладача, включаючи мене, значить. І кожен має свої групи і займається цим. Предмет дуже багато зараз спрямований практичного характеру, тому що це наразі особлива увага приділяється мінній безпеці, зброї, вмінню користуватися зброєю дітям, тому що вони повинні це знати. Діти з задоволенням навчаються цьому предмету, їм подобається. У нас є три макета автоматів на сьогоднішній день, за допомогою яких навчальних макетів, за допомогою яких діти можуть розбирати і збирати автомати, тобто розуміти строєння самої зброї. Крім цього, є пістолети, сучасні українські вже форти, це натуральну величину, предмети, все як положено. Дітки теж з задоволенням цим займаються.
В рамках предмету школярі вивчають і правила мінної безпеки. В кабінеті є зразки всіх вибухонебезпечних предметів, які сьогодні використовуються на полі бою. Але найбільшу цікавість, як у хлопців, так і у дівчат, викликає вивчення зброї та правила поводження з нею.
Ну, як для дівчини, це не складна справа, потрібно тільки мати силу в руках. І не обов'язково це робити швидко, але приблизно в хвилину потрібно вписатися, адже якщо це вийде на полі бою, то там потрібна швидкість і сила. В принципі, АК-47 – це не складний, для 10 класу якраз він підходить. Захист України як предмет мені дуже подобається, я його чекала. І ну, До 22-го року я не думала, що у нас буде війна, ну, повномасштабна. Я знала, що у нас є війна, але не думала, що буде все настільки тяжко. Тож, як предмет мені подобається і як предмет він потрібен в наш час.
Андрій Коломійцев зазначив, що облаштування кабінетів безпеки – це значний крок для створення якісних умов навчання для сучасних дітей.
Ну, ми розуміємо, що безпека сьогодні – це пріоритет для навчання, для закладів освіти, взагалі для найближчого, а може і не найближчого майбутнього нашої України. Діти мають розуміти, що є небезпека, вона поряд. Сьогодні засоби ворога, вони дозволяють дистанційно розкидати небезпечні вибухові прилади, і діти мають розумітися на цьому. На жаль, діти мають розумітися на зброї. Сьогодні вимагає час, і розуміємо, що в майбутньому обов'язково класи безпеки мають бути облаштовані і в інших навчальних закладах громади, не тільки громади, а по всій Україні.